Учасники свята. Та ну на руках ти не, хай бігає. Хай бігає, не втримаєш його на руках. О, а може ти знімешся поки, хоч капюшон зніми.
Сидіть.
О. Шановні побратими і посестри, сьогодні о 12 годині 13 хвилин за київським часом точка літнього сонцестояння. Тобто сонце було найближче, найвище на обрії. І це свято є свято у нас Купала. Слава Дажбогові, єдиносущому Господові нашому! Слава його пророку!
Вічна слава.
Вічна слава.
Поклонімося Дажбогові, вічному джерелу його життєдайної енергії, сонцю. Дажбоже мій, ти світло, я твій промінь, і я живу в тобі, як промінь в сонці, і ти живеш в мені, як сонце в промені. Ти досконалість, я твоє зерно, і праведним життям я вдосконалюю почуття і мислі мої. І безсмертніє душа моя у безсмертному царстві душі народу мого, Дажбоже мій. Радій, земле українська, радій, народе український, радуйтеся, внуки Дажбожі. На нашу благословенну і люблену Дажбогом землю українську йде величне свято Купала. Свято Купала – це велика тайна проявлення Дажбожої дії. Ми, внуки Дажбожі, вдячні нашому Господові, ми славимо Його і звеличуємо молитовно. Дажбоже, ти святий дух народу мого.
Дажбоже, Ти єдиний, і наша віра в Тебе єдина, Ти могутній, наша віра в Тебе могутня, Ти єси безсмертний, наш народ безсмертний. Дажбоже істинний наш, сила Твоя милосердна і свята, і хто Тобі поклоняється, той утверджує в собі дух святости, милосердя і любови. Шановні побратими і посестри, ми, вірні рунвіри, сповідуючи святу науку рідного пророка Лева Силенка, віримо, Дажбог свідомість світу, із свідомості світу постала свідомість людини. Людина свідомо чи несвідомо поєднана зі свідомістю світу. Дажбог світло, Дажбог правда, Дажбог безсмертя, Дажбог любов, Дажбог вічність, Дажбог безмежність, Дажбог дія самонаснажуюча і незнищима енергія несвідомого і свідомого буття. Дажбог рідний, рідний Бог наш, ми в рідному Богові і рідний Бог в нас, немає віри вищої за рідного Бога. Ми визнаємо істину, об'явлену в Святому Письмі Магавіри. Крім Дажбога немає Бога, бо істинно є те, що всі наші боги і тілесно, і духовно залежать від Дажбога. О Дажбоже, володарю неба і землі, Ти є в усьому і все є в Тобі. Ми з вдячністю приймаємо Твою любов, Твою правду, Твою силу і Твою волю. Очисти святими тайнами вічності Твоєї онуків Твоїх. Освяти і благослови ними нас, благослови наше свято Купала. І зараз я освячу вас на нашому святі святою цілющою Дніпровою водою. Освячується купальське вогнище. Освячується, освячується, освячується. Освячується на щастя, на здоров'я, на славу Дажбогу, Дажбожу побратим Воїслав. Освячується на щастя, на здоров'я, на славу Дажбога побратим Ярополк. І освячується на щастя, на здоров'я, на славу Дажбожу посестра Владислава.
Дякую.
І мене, будь ласка, тоді посвятити цілющою водою.
Освячується на здоров'я, на славу Дажбожу.
На щастя.
На щастя.
Дякую. Тепер я зачитаю Магавіру, як же святкували це свято Купала наші славні предки 1000 літ тому, коли ще був славний князь Святослав Ігорович.
Біля Магаврат стоїть царевич Святослав. Він має 15 років, так як наш побратим Воїслав сьогодні. Він мало цікавиться поїздкою матері до Константинополя. Він живе життям града Кия. Атіман Яр замість тата царя Ігоря поголить йому голову, залишить на маківці косу, яка ознаменовуватиме, що він, царевич Святослав, вже є косаком. Вогонь і вода очищають і святі сили життя. Вони очищають людину від несмілости, втоми, боязні, лінивства, неохайності. Сини атіманів, купців, волхвів, визначних киян рядами стоять на Хрещатій долині біля Мага врат. Усім їм по 15, їх переводитимуть зі стану дітей у стан косаків, у стан косацької раті. І монах-літописці, і дослідники-етнографи пишуть, що юнака стрижуть на косака. У книзі «Етнографічний огляд», виданій у 1894 році, в томі 4, пише, що юнака стрижуть на козака перед тим, як йому вручать коня, щита, лука, стрілу і меча. Стоять біля Магаврат поголені юнаки, вітер розвіває їхні чуприни, коси, їхні лиця врочисті, обвітрені, їхні м'язи тугі, їхні погляди рішучі, і царевич Святослав стоїть між ними в першому ряді. Як він виглядає? Середній ріст, широкі високі груди, короткий ніс, світлі очі, волосся торішня солома. Заграли мідяні сурми, загули бубани, зарокотили гуслі. Дівчата у вінках, вінки означають, що це дівоньки цвітуть так, як цвіте весною всеплодюча земля. Біля них матері, бабуні, молодші і старші сестри. Тати підходять до своїх синів, синам, які перед татами стоять на колінах, вручають мечі і щити. Ведуть тати синів своїх через Магаврата. По боках Магаврат горять смолоскипи і стоять у великих дзбанках вода. Перемога належить тому косакові, який на полі брані не боїться ні вогню, ні води, ні врага. Безстрашні стають звитяжцями. Слово «врата» означає не тільки ворота, прохід, двері, а й закони родинного звичаю, родинні порядки, присягу родині, вірність рідним манерам.
Нові косаки, щити біля колін тримаючи, цілують матір землю. Вони клянуться, що ніколи зрадою, втечею, лінивством не зажурять рід свій і не оганьблять могил, в яких лежать кості предків. Після клятви косаки біля священного вогню запалюють смолисті наконечники стріл. Вогненні стріли летять у небо, зорі небесні, ріки, вітри, поля, ліси, доли і подоли. Усі скарби світу Дажбожого сповіщаються, що в ратні ряди України Руси нові козацькі сили вливаються. Так і в наші ряди косацькі вливається сьогодні Святослав, Воїслав. Я недаремно, можливо, я назвав його Святославом, це зобов'язує. І зараз я його теж проведу через Магаврата. Тому прошу, давай я тебе, синку, ти тепер уже із стану дітей переходиш у стан косаків.
Давай.
Все, тепер прощайся з дитинством, тепер ти стаєш дорослий, на тебе дивиться вся Україна, Воїславе. І великі справи тебе чекають. Все, попрощайся з дитинством, все, ти будеш тепер косаком, дорослою людиною. Ходімо через Магаврата, через всі. Все. Слава Дажбогові! Слава Дажбогові!
Вічна слава.
Слава Дажбогові! Слава Дажбогові! Все, я тебе вітаю тепер. Вітаю. О. Все, тепер ходімо, будемо далі. Так, будемо проходити. Ось і все. Обряд пройшов. Давай тепер ви пройдіть через Магаврата теж. Потім через вогнище поскакаємо. По черзі. Проходить Влада через Магаврата теж. Слава Дажбогові! Вічна слава! Ярополк проходить. Слава Дажбогові!
Вічна слава Жуку.
Знамено Дажбоже символізує наш рід славний, символізує наші подвиги славні, наших героїв і славу України, яка переможе цю орду кляту, і знову її слава полине світами. Там Київ.
Київ, закон, район Вигурівщини, Троєщини. Наш. А, опа! Молодець. Далі хто там скаче?
Що мені треба три рази чи як ще хай скаче?
Ну, по черзі давайте, давайте.
Можеш?
О.
Будь ласка, обережно.
От так.
Бідний пес.
А Владуся. Воїслав друге.
А я вже стрибала.
От так. Готово?
Снимаю.
Слава Купалу, слава Дажбогу! Давайте, скакайте ще. Хто ще там три рази не скочить?
Ти ж хочеш взяти?
Виключай.
Точно 100 гривень? Точно.
Зараз козак Ярополк буде купатися з нами. Ще не козак, ну він якщо буде купатися, то козаком стане скоро дуже. Так, а, герой який. Святимося водою.
Я пройду через. Як називається? Врата якісь муравра?
Мага врата.
Мага.
Могутні ворота.
Коли буде трястися, то так що його не
Це база.
Ой, слава тобі дозволено.
Диви, на що? Зайшов, а він тобі нічого не попало.
Ярополк, давай!
Сонечко. Іди до мене, жук, іди до мене. Ні, не кидай, не кидай вже, він не боявся води.
Ярополк, давай, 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 давай. Набирайся. Зуби зціпив. Ти ж косаком маєш стати.
Ти моє сонечко.
М-да.
Дивись, Влада не боїться. Ну, давай.
О, добре.
А? Ну, давай. Давай, бо ми тікаємо, вмерзнемо зараз. Давай.
Так Ярчик на глибину захоче, ти там сидиш.
Слава тобі, Боже, голосно. Голосно, і пішов.
Слава жуку.
Давай.
Тільки не кидай його, щоб він потім не боявся. А то він злякається і більше ніколи не захоче.
Ну, да. Він зараз бачиш,
Ти до мене, іди до мене.
і жучок покупався, навіть закупав. Молодець. Ну, давай. Ти швидко покажи, о, от молодець.
Бля.
Молодець.
Мука.
Молодець, давай я тебе обніму.
О, я не бачу.
Обніму тебе. Молодець. Слава тобі Богові, купалом будь здоровий. Пливе, пливе до мене, пливе.
Воно навіть не холодно.
Пливе до влади.
Ой, яка умничка, жук!
А ти його взяв? Давай, до влади.
О, да. Жучок, біжи до мене, до мене. Жучок, жучок, іди до мене.
А він не тоне?
Жук, жук, іди до мене, маленький.
Пливе, бачиш.
Жучок, іди до мене. Іди до мене.
Ні, він тоне, він тоне.
Да?
Да, у нього голова.
Привіт, привіт, мій солоденький. Ти мій ласковий.
О, Ярополк надійшовся я.
Жартували слова, я поки врятував собаку. А? Ти врятував собаку. Молодець.
Так. Зараз біля вогню.